Про здобутки, новації та проблеми нейрохірургії говорили провідні спеціалісти під час п'ятого з'їзду нейрохірургів.
Сьогодні ми почали роботу п'ятого з'їзду нейрохірургів України. Це е, найбільш визначна, е, мабуть, найбільш, найбільш визначне е, зібрання нейрохірургів, яке проводиться один раз у п'ять років.
Окрім фахівців із України, на з'їзд приїхали кращі нейрохірурги із усього світу, зокрема більше трьохсот делегатів із шістнадцяти країн. Серед них Америка, Німеччина, Росія, Хорватія та Білорусь.
И надеемся на взаимную поддержку и помощь друг другу в нашей деятельности, столь необходимой для здравоохранения Украины и России.
На з'їзді планують обговорити як нововведення спинальної нейрохірургії, так і проблеми судинної. Один раз на п'ять років провідні спеціалісти нейрохірургії збираються для обговорення актуальних питань. На теренах Закарпаття такий захід відбувається вперше. Привітав гостей і голова обласної ради Іван Балога.
Я сподіваюся, що конференція, з'їзд – це рух. Сподіваюся, що з'їзд нинішній, п'ятий, буде в дечому і визначальним, адже він проходить тут у Закарпатті, набереться трошки нашої багатонаціональності, набереться трошки нашої такої багатоенергійності. Я сподіваюся, що із закінченням цього з'їзду ми отримаємо новий поштовх у нейрохірургії України.
Започаткували захід представники Української асоціації нейрохірургів, лікарів-нейрохірургів та лікарів суміжних спеціальностей, що займаються практичною, науковою і педагогічною діяльністю. Об'єднує асоціація майже вісімсот нейрохірургів, а їх мета – сприяння розвитку наукових і практичних проблем у цій галузі.
Нейрохирургия в Украине, она эм, развивается, в общем-то, параллельно и э, шаг за шагом, так же, как и вся нейрохирургия э, во всем свете, во всем мире. Самые основные проблемы – это лечение нейроонкологических заболеваний, сердечно-сосудисто-мозговых, э, вот то, что больше всего э, смертность, э, то есть лечение инсультов.
Провести з'їзд на Закарпатті вирішили не випадково, адже ні для кого не секрет здобутки в цій галузі, зокрема обласного центру нейрохірургії та неврології. Медики кажуть, дивує, як за сім років спеціалістам області вдалося вийти на такий рівень.
Большая зависть, да, такая добрая. Хотелось бы, чтобы это было в каждой области подобное. Но Владимиру Ивановичу удалось, благодаря своему авторитету и таланту, создать э, такой центр. Э, Конечно, прекрасный центр. И я думаю, что все, кто в нем работает, получают истинное удовольствие от той работы, которую они выполняют.
Щодня фахівці центру приймають найважчих хворих, лікувати яких інколи відмовляються провідні спеціалісти України. За рік фахівці консультують більше чотирьох тисяч хворих, оперують більше дев'ятисот. Володимир Смоланка каже, радіє, що сьогодні може пишатись здобутками центру.
Я хочу сказати, що практично всі лікарі нашого центру стажуються за кордоном. То з усієї України, причому до нас приїздять оперуватися е, Хворі, у яких виявлена найбільш складна патологія, яким не можуть надати допомогу в їхніх обласних центрах. Таким чином, ну, я думаю, що це найбільший здобуток. Ну, а якщо говорити з точки з огляду зору такої філософської, то найбільший здобуток – це люди, які працюють в центрі нейрохірургії.
Загалом нейрохірурги пробудуть на теренах Закарпаття чотири дні.